Друзі, вітаємо! У нас сьогодні така рідкісна нагода, коли ми вдвох з чоловіком в одній машині їдемо від батьків, і в нас є час побалакати. Я от хотіла запитати, можливо, в багатьох людей, ну, багато ж людей не пов'язано з війною, да? Багатьох людей може виникнути запитання. Нащо ці збори? А чого там на ремонти там машин хлопці самі скидаються? Чого взагалі за свій кошт купують? Тож забезпечують, а чого одних забезпечують, а других не забезпечують, а кажуть, що забезпечують, а чого вони скидаються? От поясни, будь ласка, ну не то, що поясни, а розкажи людям взагалі, який процес от, цей шлях треба подолати, щоб, наприклад, там якусь запчастину, щоб тобі от саме військова частина там виділила, чи як там взагалі це відбувається. От, Юра, поясни, будь ласка, нам, як це відбувається, от людина, яка знає всю внутрянку.
Коротше, по-перше, я не знав, що це буде таке інтерв'ю.
<laughs> Це без підготовки.
Зненацька. Ну, от. По-друге, в кого виникають такі питання, мені здається, що вони живуть взагалі в якійсь іншій країні, от, але не в Україні. Тому що якби не донати людські і ваша допомога, друзі, товариші, я не знаю, просто ліві люди, хто все-таки якось дотичний до нашої перемоги, я маю на увазі там гривня, дві, неважливо скільки, хто намагається прискорити цю перемогу.
Ти розкажи взагалі, наскільки складний процес. От, наприклад, вам треба ту саму пупирку, да, щоб мотати продукти, що ви там скидаєте з дронів пацанам, які сидять на позиціях, в окопах, які не мають там, до яких немає можливості підвести.
Та про це навіть нема мови.
От їм треба пупирку елементарно, для того, щоб їм на військову частину звернутися, щоб військова частина виділила пупирку, скільки це часу має пройти?
Та ні, це... Яка пупирка? Про це ніхто не...
Ну, це навіть це дрібниця, ну, наприклад.
Такого не може бути навіть. За пупирку навіть може, ну, хто буде за пупирку?
Ну окей, вам треба машина, ремонт машини, наприклад.
Елементарно зараз приходить військовослужбовець, щоб його в стрій запустити. Він приходить, наприклад, без одягу, без екіпіровки. Так це має бути купа всякої фігні. Має написатися мільярд рапортів. Хто там думає, що яких мільярд? То я скажу так, що сидить чмошник якийсь, і який буде дивитися, чи правильно стоїть кома, чи дата правильна, чи ти правильно відступив абзац там. І він ці рапорти може вертати, там, чи не так підпис десь поставлений. Це має написатися кілька рапортів.
Ну, тобто ти там даєш, наприклад, пишеш рапорт ротному, ротний чи старшині, да?
Я даю це. Так, я.
Старшина ротному має це подати, ротний вже везе десь там, да.
Це на комбата. Комбат на бригаду. Бригада знаходиться за 600-700 кілометрів. Поки це все дійде на бригаду, поки бригада це розгляне там.
Там його розглядають, приймає рішення, чи дійсно треба, да, обґрунтуйте, будь ласка.
Там
А тоді це все назад. Скільки це часу може займати?
це дуже багато.
2 тижні, 3 місяці, ну нема, а хлопцям треба вже на вчора.
Ну, людина в нас вже сидить третій тиждень, і добре, що у нас були речі З пацанів, які там хтось не використовував, так ми його екіпірували. У нас було кілька броніків з СЗЧшників, які ми не віддали на бригаду, залишили. От, то ми його і одягли. А так, я не знаю. Якби я знову вернувся до того, що якби не люди, якби не людські ці донати, допомога простих свідомих громадян, я не знаю, як би ми далі перебирали ці. Та є якісь там елітні підрозділи, які там всіх на слуху, вони медійні, їх там показують, але більшість армії, на жаль, це за власний кошт закупка запчастин. Про мастила, фільтра я взагалі вже нічого не кажу. Це щось таке, що ти приїжджаєш, треба мастила поміняти в машині, а тобі кажуть, типу, та як, їх це щось, їх потім не спишеш, як їх не спишеш? Я не можу цього зрозуміти. Якщо воно має бути, так воно ж має бути. Ні, бюрократія просто конкретна. Там, бумажку, за цю бумажку їх 3 мільйон цих бумажок переписати треба, тисяча журналів якихось непотрібних. І бумажна армія, як то кажуть. Так воно і є. Його треба зараз тут, швиденько, щоб завтра можна було змінити, замінити. Та не яке завтра, ось зараз. Я ж кажу, якби не люди, до яких ти звертаєшся, і вони тобі бистренько це все організовують, то...
Хлопці, по-перше, дуже багато витрачають своїх коштів, знову ж таки, на ці ремонти, скидаються на машини, самі купують машини, бо вже незручно просити людей, бо вже купили, то вже давно розбили, вони вже після того ще одну купили, вже й ту розбили. Ну, коротше, в кожного свої сім'ї, в кожного є про кого турбувати.
А сім'ю я взагалі не знаю. Що я там передаю на сім'ю, як підрахував, і це нуль. Це просто мізер. На трьох дітей, на місто, яке не зовсім дешеве, з теперішніми цінами, це просто, ну, це нічого. Це добре, що у батьків є якийсь город, є якесь там порося там хрюкає в хліві.
Городини ми не купуємо, м'ясо ми не купуємо, яєць ми не купуємо, ну дуже рідко.
Так.
Молочку теж творог мама робить з сметаною. Це те, що свіже молоко ми можемо купити. Ну це уявляєш, яка це <laughs> економія грошей тільки на цьому.
Я уявляю, бо я знаю, бо я це все там періодично це теж купуємо. Хоча з продуктами, з забезпеченням продуктовим, ну, доволі непогано, да.
Немає проблем.
Єдине, що трохи немає його де зберігати, тому що це дається свіже м'ясо. От, да, воно там не супер якісне, там про це ніхто не говорить.
Не екоферма, так?
Да, це якась польська синя курка там здохша, там, але тим не менше це м'ясо.
От, додається і тушонка, як яка партія, як коли попадеться. От, ну, з продуктами харчування насправді не погано. Там, з харчовим забезпеченням. Ну, є хлопці, в когось дуже погано, в когось гірше.
Тут в кого як? Є такі бригади, де навпаки там технікою забезпечують, да, якимись цими, а з харчуванням таке собі, як в кого.
Та теж
Але ми про що? Ми про те, що з кожного, як то кажуть, да, з міра по паниці, да, якщо кожен буде пам'ятати, і є завжди потреба, завжди, як не на ремонт техніки, то он на ті самі антидронову рушницю ми зараз збираємо.
паниці, да, бідному.
Ну, 16 тисяч на конверті є, а треба 40. Постійно, не тільки нашим, всім, хто потребує, всім, хоча б 40.
Треба не 40, треба більше, але хоча б 40. От, тому що суми там, ну, більші, це те, що тако хоча б підзбирати. От.
Тому донатьте.
Тому не переставайте вірити в перемогу.
Да.
Я знаю, що задовбала ця, задрала ця влада,
Корупція, бюрократія.
корупція конкретна, і люди зневірилися, і хлопці мої зневірилися. Я там намагаюся їх підбадьорювати, але, на жаль, ентузіазм, помножений на нуль, <clears throat> прибитий цією окопною лопатою, він присутній. І ніхто вже не хоче, не знаю, як правильно сказати.
Втомилися люди вже боротися і думати, да, думати про це.
Люди втомилися від брехні, так.
Вже навіть думати не хочеться, хочеться забутися.
Коли, перебуваючи на лінії зіткнення, ти отримуєш ту саму зарплату, що десь в тилу якийсь там, який приїжджає на 9 годину на роботу і цілий день собі за комп'ютером там покурюють цигарки, і борщик їм привозять, і по УБДХ вони їздять десь там в Коблєво, в аквапарк.
Да. І борщик тепленький вдома їсть, і в зручненькому ліжечку спить.
От, а ти тут безпосередньо кожного дня під кабами, FPV-дронами. І, ну, яке може бути тоді, який може бути ентузіазм? Зарплати просто нулячі, з цього всього ти за свої бабки ремонтуєшся, з диспаливом взагалі зараз жестяк, заправляємось за свої бабки частково теж. З палива залишається лише на саме необхідне. Це на евакуацію, на підвоз і все. А там по справах їздити не своїх, а робочих, ти тупо заправляєш за свої бабки.
Військових справ. <laughs>
Ну, це реально так. І це не для кого не секрет буде. Зараз там, може, хтось там понаписує херні, але, чуваки, 4 роки, хтось там вже більше.
Закруглявся.
Я 4 роки, на жаль, а може на краще.
Понаписують, мало, тут нині мало хто дивиться.
Ну, все одно подивиться, то подивиться хтось.
<laughs> Нічого не треба писати, треба просто відкривати конверт і кидати гроші, і все.
Так що хто допомагає, всім дякую. Дуже. Від всіх
Да.
Все, маленьких донатів не буває.
Від всіх хлопців. Да, слава Україні.
Пам'ятайте, яку ціну платять наші хлопці за те, щоб ми з вами тут жили в спокої, і наші донати, наша допомога — це мізер просто. І він цей мізер допомагає, якщо кожен буде долучатися, він буде допомагати зберігати життя, полегшувати життя там на
Полегшувати життя всьому світу, бо буде дохнути.
нашим воїнам першу.
Бо буде <laughs> YouTube забанить.
Придеться вирізати. <laughs> Так що все, дякуємо.
А ти запікай там.